Ти коли-небудь відчував, що застряг в стосунках? Коли всередині біль, образа, сором, а в голові лише одне питання: а що мені робити далі? Я створив для тебе семиденний челендж, який допоможе, да, пройти оцей шлях страждання від болю е, до такої ясності більш глибокої. І це не просто якісь завдання, це такі глибокі, конкретні практики, які я як гіпнотерапевт використовую із своїми клієнтами. За сім днів ти зрозумієш свої власні проблеми, відпустиш старий біль, знайдеш токсичні сценарії, да, якщо вони є, і таку відновиш, да, відновиш свою власну силу. І вже потім зможеш зробити якийсь такий вільний вибір. Це шлях, який реально змінює. І все, що потрібно, це п'ятнадцять-тридцять хвилин ну, плідної праці, да, але щодня. І це за сім днів ви реально зміните себе. Тому слідкуйте за моїм каналом далі. Ще буде такий фінальний анонс. А хто вже зацікавився, то пишіть «хочу», і я скину ссылку на закритий телеграм-канал, де і буде відбуватися цей семиденний челендж.